Зайти нельзя.
Я знаю.
Я з тієї сторони знімав, а з тієї ні. <laughs> Ну так, над кораблями трохи.
Сенатський. Сенатський сад. Фонтанчик. І екскурсії.
Зараз збилося, що я був десь на тій неділі, це було гарніше.
Ну, я ж кажу, воно вже сохне, горить.
А що це все заїжджають?
Ну, я давно не була, то що будеш казати, жарище.
Там риба треба ще зайти.
Ну, зайдемо.
Там їх повно. Такі здорові. О, і ці виросли.
Майори які величезні. Майори. Такі високі якісь. Явно прогадали з ростом. Вони мали бути тут однакові всі. Ну. Майори, майори. Ну, такі. Осінь, все, листя ж вже жовтіє. Я кажу, осінь. Хоч би хотів, то листя жовтіє. Все.
Да, я був такий був на місці. Десь тиждень назад.
Я давно не була, вже не знаю, скільки часу.
Коли ти таке була в мене? Тоді якраз я сюди зайшов.
Не знаю. Ти хоч іноді числа став, будеш знати.
Ставлю. Ти ставиш від того, що я знаю. Бачу.
Сенат.
Jest taka duża susza.
Там сховані клумби. Такі каштани розові. Цвіли гарні. Даже будуть сипатися каштани. Може, вже сипляться. І загородили сов повністю.
Води трошки.
Взагалі загородили, що видно не було навіть. Фонтанчик, рибка.
E Aurora indossa la E quindi dovrei rifare.
Бо воно мені прям по плечу, від плеча відбилося до мене. О, вона птичка ще якось сидить.
Ой, полетіла пташечка.
Окей.
Гортензії вже поцвітують. Ще одна віточка осталася гарна. Вже немає все. Остання грона відцвітує. Ой. Ой, будь здоровечко. Так, реставрація йде, де сови сидять.
Лише горіх згорів. Чи каштан.
То каштани. Бачиш, все осінь. Дуб то он зелений ще гарний. А де сови, йде реставрація. Обновляють павільйон.
Пошли на павлінів і реп і додому.
Ну так.
Все. Наверх на порожок поставимо. <laughs> Ой, блядське сонце десь чекати треба. А тут нічого. Згорів каштан.
Вже буде сипатися.
І сніжок засипав.
Я оце подивилася, що воно було зелене, гарне. А тепер все, осінь.
Сахара згорівша.
Жара вже підпалила. Ну. Сенат. Сенат. Фонтанчик. Ще один. Літня сцена.
Мутна водичка, звісно. Мама з дитиною гуляє. Ось так, якось так. І сьогодні спека. Павліни, Олег. Павліни гуляють в квітках.
Я сказав, що я там не бачу.
Сюди прийшли на прогазку. Пасуться на травичці. Павичі. Жар-птиця, колись казав. Жар-птиця.
Добрий, добрий.
Фонтанчики кругом. Тут чистенька водичка. Голубенька геть. Йдемо до центральних фонтанів із золотими рибками. Золота рибка. О, а то що?
Вот он все.
Концерт якийсь чи що? А, ну щось тут розказував.
А там твої рапортили.
Ну так, звичайно. Ну, де наша золота рибка? Ау, рибка. Блатічка, от блатічку вже бачу. Червоний карп. Ну. Ой. Колонка з водичкою. Сенсором. Має забігти. Ні? Сенсором. Спрацювати не спрацьовує. О, тут златічка. Рибка плаває. Ось скільки їх тут вже є. А, цілий фурор сьогодні, як тих коробів. Так само тут золотих рибок.
Ой-ой-ой, тут карпи здоровенні і білі, і сіренькі. Так, величезні вже, отгодовані так, як має бути.
Я на сонці вже не можу.
Ні, то я так і теж втікаю з сонця.
Christoph, ne?
Павичі повтікали, там гуляють. Тут їхнє місце укромне, сьогодні їх нема. Жара прогнала їх на клумби і пішли пастися. Ось
Nemůžu, tady je to hrozně mělký.
така краса.
No jo.
І карпи втекли на ту сторону.
It's not raining or having people sort of.
І Пражський град виглядає. Де він там? Ау. З висоти Пражський град.
Фоткай мене то.